Всі ми любимо лідерів, героїчні бастіони моралі, харизматичні майстри планування, наївні, але рішучі. Якою б не була їх особистість, лідер випромінює героїзм, і всі люблять ратичників, різкі й ізольовані, виснажені світом, сплетіння навантажених високоемоційних дуг персонажа. І хоча ці двоє зазвичай займають найкращі позиції в п'ятірні, серце та розумник також заслуговують поваги. Вони тримають команду разом завдяки співчуттю, емоційному інтелекту та сильному моральному компасу, складають хитрі плани та розгадують таємниці. Кожен відіграє свою роль і кожного цінують, але от іноді здоровань залишається чекати свого часу. Ті непохитні, недооціненні атланти, визначальними характеристиками яких є сильний і великий, часто вважаються не більше ніж комічним персонажем, якщо взагалі вважаються. Але здоровані – це щось більше, ніж просто великі персонажі. Розглянемо ж сьогодні троп, який охоплює здоровання, але змінює його, щоб підкреслити його фактичну роль в історії. Давайте розкажу трішки про електростанцію. Що, вже осінь? Та добре. Краще за все їх переводити як силовик. Це архетип персонажа, але, можливо, було б корисніше думати про нього як про наративну роль. Персонаж, який визначається тим, що він може зробити більше, ніж те, ким він є. Його роль в сюжеті проста – він зміцнює героїв. Наративна роль силовика полягає в тому, щоб бути достатньо могутнім для виконання важкої роботи, яку мають виконати герої. По суті, він перебуває у власній ваговій категорії і його присутність піднімає решту команди на вищий рівень. Технічно цей архетип не завжди можна знайти в команді, хоча сьогодні ми зосередимося переважно на цьому. Деякі силовики працюють поодинці та сильно збігаються з архетипом одинака. Зазвичай вони неймовірно компетентні та здатні вирішувати проблеми сильними ударами, але зазвичай стикаються з проблемами, які неможливо вирішити просто сильними ударами. По суті, силовики-одинаки самі собі пани, коли вони можуть стати серйозними та використовувати свої сильні сторони, але вони набагато цікавіші в командах, тому давайте поки що зосередимось на цьому. Тепер, перш ніж ми продовжимо, ми ймовірно повинні визначити, що ж таке силовик. В типовій п'ятірні це зазвичай здоровань, і ця роль не обмежується групами з 5 осіб. Дуети, тріо та будь-яка кількість можуть мати визначеного великого персонажа, роль якого бити боляче та витримувати шкоду. Але силовик трішки складніший за це. По-перше, він не завжди є найбільшим чи найсильнішим персонажем у команді. Можливо, інший персонаж є сильнішим, але він менш надійний у бойовому контексті.
Можливо, він має непостійний характер, або він має сумніви щодо бою, або задіяна якась надзвичайно корисна слабкість, яка заважає йому. Для того, щоб силовик був атлантом, на якому тримається вся команда, надійність буде важливішою, ніж чиста сила. Тому силовик зазвичай є більш стабільно ефективним бійцем. В месниках, наприклад, я б класифікував Тора як силовика, хоч Халк за визначенням і найсильніший. Чарівна особистість Халка та його схильність бути професійно опрацьованим в будь-який спосіб, використовуючи його як зброю на боці поганих хлопців, робить його досить ненадійним з точки зору оповіді, тоді як поява Тора незмінно розглядається як зміна ситуації, оскільки на нього можна покластися. Ще одна відмінна риса силовика – простота. У художній літературі є багато персонажів, які мають надзвичайно складні набори рухів, побудовані на спеціальних секретних техніках або небезпечних заборонених здібностях, або швейцарські ножі з купою різноманітних навичок, але силовик простий так само, як молоток. Сильний, добре збалансований і файно гамселить речі. Складний набір здібностей може сприяти появі ненадійності, про яку я згадував. Герою може бути важко вибрати правильний інструмент для роботи, але силовик просто б'є проблему, доки не перестане бути проблемою. Силовика зазвичай можна визначити як члена команди з найпростішим підходом до бою. Це не означає, що він не може бути вправним чи тактичним. Багато з них покладаються не на силу, а на те, щоб бути справді хорошим в тому, що вони вміють. Знову ж таки, надійність є найважливішою частиною, але навіть цей більш складний персонаж простий на папері. Вони діагностують проблему та пропонують її рішення. Це не завжди працює, але суть не в цьому, справа в простоті. Ось деякі інші ознаки того, що персонаж може бути силовиком. Їх обов'язок постійно стримувати армію міньйонів, поки герой і або ратичник йдуть і розправляються з насправді важливими поганими хлопцями з іменами та передісторіями. Їх поєднання потужності та простоти робить їх добре спорядженими для боротьби з купою звичайних бевзів, тоді як більш складні персонажі керують центральним сюжетом. Також подібним чином їх обов'язок прийняти такий удар, який виведе решту команди з ладу, щоб їхні союзники могли продовжувати діяти та впоратися з реальною загрозою. Іноді це може фактично перерости до повної героїчної самопожертви, де силовик може не вижити, але в більшості випадків він просто буде виведений з бою. Якщо персонажі коли-небудь опиняються в одній із таких ситуацій, коли їм доводиться кидати всю свою зброю, перш ніж кудись піти, силач буде або персонажем з мультяшною надважкою, надвеликою зброєю, яку всі інші можуть і не підняти, або персонаж зі смішною, неправдоподібною кількістю зброї, прихованої при собі.
на що потрібно дуже багато часу, щоб роззброїтися, і якимось чином у них все одно буде більше ножів, коли сюжету знадобиться. Альтернативно, цей персонаж, який взагалі не має зброї. Якщо герої коли-небудь потрапляють у справді погану ситуацію, коли поява одного персонажа віщує повний розворот і оповідь переходить від жахливої, потенційно безвихідної ситуації до справжньої боротьби з оптимістичним поглядом, цей один персонаж зазвичай є силовиком. Але, оскільки бувають епізоди, де вся мораль зводиться до «нам потрібна командна робота, і якщо ми не всі разом, то ми не впораємось». І тоді будь-який відсутній персонаж з'являється і отримує таке ставлення. Але в цілому, якщо бій функціонально завершується після появи персонажа, це типовий силовик. І наостанок, якщо персонаж регулярно отримує перший удар в бою, щоб означити, що нова загроза дійсно серйозна, ним виявиться силовик, оскільки розповідь визнає, що вивести його з ладу є більш вражаючим, ніж будь-кого іншого. Але що важливіше, це також головна наративна проблема, з якою стикаються силовики. Це називають ефектом Ворфа, названим на честь персонажа з «Зоряного шляху». Він є клінгоном, класичним представником гордих воїнів і головою Служби безпеки, тому в основному його робота полягає в боротьбі. На жаль, «Зоряному шляху», як франшизі, дуже бракує рукопашного бою. Більшість епізодів більше схожі на таємниці, де проблеми вирішуються за допомогою розумної стратегії, розкриття дивних таємниць, екзистенційних роздумів про природу життя, всесвіт і все інше. А в тих рідкісних випадках, коли є бій, це кораблі з лазерами та щитами. Це означає, що у Ворфа справді не так багато справ у звичайний день, і практично кожен раз, коли бій стає проблемою, це коли загроза тижня вдаряє Ворфа в стіну, щоб запевнити, що погані новини, груба сила не може вирішити цю проблему. Це, на жаль, породжує персонажа, чиї бойові навики майже повністю розказують, аніж показують. І замість того, щоб його круто перемогли якимись прийомами, це лише більш символічно, щоб проінформувати аудиторію, що цей епізод займе якийсь час, щоб досягти чогось. І незважаючи на те, що троп названий в його честь, він далеко не єдина жертва ефекту Ворфа. Щойно персонажа позначають як витривалого, найсильнішого або загалом силовика, сценаристу стає неймовірно легко посилити загрозу, усунувши саме силовика першим. На папері це працює. Якщо цей крутий поганець усунув силовика, який сильніший за всіх, це має означати, що він справді крутий поганець, але з цим є дві проблеми. По-перше, силовика треба розкрити як сильного бійця, це не може бути лише на словах, нам потрібно постійно бачити, що цей персонаж сильний, потужний, компетентний і надійний у всіх цих речах, щоб справді відчути, що це персонаж, якому ми можемо довіряти як крутому. Якщо це буде належним чином встановлено, тоді вперше, коли персонаж буде повністю розбитий якоюсь новою та невідомою загрозою, глядачі визнають, що це дуже незвичайна ситуація. І тому цю загрозу, ймовірно, слід сприймати серйозно. Але це не єдина проблема. Становлення персонажа – це добре, але проблема полягає в тому, що побиття стане регулярним явищем. Немає значення, наскільки крутим був персонаж раніше, якщо з цього моменту його єдина роль полягає в тому, щоб його били. А інші могли сказати: «О ні, тільки не силовик». Виведення з ладу силовика має бути великою справою, але оскільки це також найпростіший спосіб створити реальну загрозу, часто її надмірно використовують на шкоду як поганцям, так і силовикам. Ворф, можливо, і назва тропу, але Супермен є одним із найпростіших прикладів. У перших сезонах Ліги Справедливості майже кожен щотижневий лиходій завдавав принаймні одного хорошого удару по самій людині зі сталі, постійно пробиваючи його крізь найближчу стіну та виводячи з бою на добру хвилину, щоб решта персонажів попрацювали, поки Супермен не вибрався з купи уламків, які, чесно кажучи, він не повинен був навіть помітити. Це тому, що дуже складно написати історію з великою кількістю боїв і з високими ставками, коли один із ваших героїв неймовірно сильний і майже несприйнятливий до будь-якої шкоди. Пізніше це отримує деякі пояснення, головне з них полягає в тому, що Супермен весь час стримується. Отже, ефект Ворфа – це спроба встановити, що персонаж, який, здається, мав би бути здатним швидко і самотужки вирішити поточну проблему, насправді не може. А як уникнути ефекту Ворфа, не зробивши силовика де-факто вирішенням усіх проблем? Ну, є багато способів впоратися з цим. Наративну роль силовика можна описати як достатньо сильний, щоб впоратися з тим, що інші, можливо, не зможуть. Але більшість конфліктів – це не про вирішення всього суто силою. У такому контексті основний набір навичок силовика може не мати великої користі, але таким чином вони не так часто отримують ефект Ворфа, тому що в наративі немає потреб встановлювати нову загрозу як фізичну проблему, оскільки сила насправді не є проблемою. Є й інші фактори, наприклад, щось таке просте, як персонажі з політикою не вбивати. Це вже допомагає пояснити, чому бій може бути складним, навіть якщо він достатньо фізично витривалий, щоб знешкодити іншого хлопця. Якщо це зробити не смертельно, це може бути більш складно. Або, можливо, основною загрозою є сильний поганець, якого всі мають подолати. Але є вторинна загроза, якою може бути зайнятий силовик, згадана вище армія міньйонів або екологічна проблема, як ціле місто, що падає з небес. Силовик може впоратися з кожною проблемою самотужки, але він не може бути всюди одночасно. Історія має бути досить добре збалансованою, щоб жоден персонаж не здавався надто сильним або руйнівним, оскільки це не завжди виходить з гарного боку. Сила є відносною та обумовленою ситуацією, а сила силовика – це сила, дуже корисна в обмеженому просторі нескладних бойових ситуацій. І поза цією дуже специфічною оповідальною роллю силовик може мати багато рис характеру.
Або ні. Багато силовиків майже статисти поза бойовими речами, можливо, з кількома символічними примхами характеру, як от схильність до їжі або... Ні, насправді зазвичай це просто їжа. Але багато силовиків мають широку особистість, і для цієї особистості майже немає обмежень, тому що поки вони можуть виконати свою оповідальну роль, ліпших ударів у надважкій вазі, ніж у інших, вони можуть бути ким завгодно. Серйозний, дурненький, імпозантний, крихітний, темне чи неспокійне минуле, або уособлення сонячного світла. Єдина гарантована риса – це, мабуть, що вони будуть моїми улюбленими персонажами. Якось так. Лате.